перше листопада – День покеру. Покер сьогодні – це символ азарту, стратегії і холодної впевненості. Але все почалося ще у дев'ятнадцятому столітті на пароплавах Міссісіпі. Там джентльмени у циліндрах і шулери з колодами карт грали у перші партії, ставлячи не лише гроші, а й власну репутацію. Кажуть, саме тоді народилась фраза «покерфейс», бо на обличчі переможця не повинно бути жодної емоції. У двадцятому столітті покер підкорив Голлівуд, став улюбленою грою Джеймса Бонда і мільйонів гравців по всьому світу. А сьогодні це вже спорт розуму. Турніри збирають тисячі глядачів, а чемпіони виграють не випадком, а точністю мислення. Бо покер – це більше, ніж гра. Це психологічна дуель, де карта – лише інструмент, а головна зброя – ти сам. З Днем покеру! Хай твій наступний блеф стане легендою!